Так, тепер готую розчин. Одну частину цементу, дві частини піску і пів частини клею термостійкого, такого, який я брала для того, щоб штукатурити грубу. Все це перемішую з водою зараз і потім покажу вам секретний інгредієнт. Розчин замішаний. Тепер про секретний інгредієнт. Взагалі, це повинен бути пластифікатор, який продається в будівельних магазинах. Але мені було ліньки йти туди спеціально задля нього. Замінити його можна на будь-який миючий засіб. Попросила, чоловік мені купив дішманський отакий миючий засіб для миття посуду. Неначе як на відро додається мілілітрів тридцять, але я буду на око робити. Я люблю все на око робити. Я думаю, катастрофи не буде, якщо я там трошки більше, трошки менше додам його. У мене тут не відро, я отак от приблизно додам. Зараз все це я перемішую і починаю працювати. Мабуть, уже кожен з вас, хто знає, що таке артбетон, здогадався, що це буде саме такий стиль у мене. Буде стіна груби, зроблена в артбетоні у вигляді камінчиків. М-м, а пахне тепер як яблучком. Бачу, що рідковатий получився розчин. Доведеться трішечки додати ще клею, мабуть. Бо такий у нас розчин буде погано лягати. Треба густіший. Додаю клею. Нарешті добилася потрібної консистенції розчину. Починати буду пробувати, мабуть, на цьому коробі зверху. Попередньо, як завжди, зволожую водою і наношу такий якомога товстий, товстіший шар, для того, щоб було потім з чим працювати. Нам потрібен об'єм. Так, ось так я наляпсала. Тяп-ляп, тяп-ляп, це так і треба. Хай воно трошки схопиться. Далі я почну працювати іншим інструментом, з цим всім ділом. А поки приступаю до якоїсь іншої діляночки. Ах, першу порцію розчину я вимазала, намучилася. В цементі вже, видать, прихопив вологу, багато камінчиків отаких було, які довелося весь час виймати, і воно мені заважало нормально працювати. Зараз я не буду поспішати наступний розчин колотить, тому що я ще не досвідчена, це перша моя робота з артбетоном. Коли я вже попрорізаю, тоді я вже заколочу новий розчин і далі буду мазюкати. Не знаю, скільки часу мені доведеться витратити на все це, тому що, я ж кажу, перша робота, невідомо. Сьогодні встигну, не встигну. Зараз трошечки погуляю і полізу туди, там уже робити камінчики.
Так, якщо чесно, дуже переживаю, щоб все вийшло у мене гарненько. Треба якось з чогось почати. Думаю, почну з куточка, щоб потім від куточка красиво все це виглядало. Так от попрорізаємо. Якось кутові камінчики, щоб лежали. Далі хай більше якось лежить отак. Це поки просто так, наміточка. А далі вже, я сподіваюся, буде вимальовуватися краса, коли воно ще трошки схопиться. Зайве потім прибирається зі швів. Ну, щось отаке от у мене виходить. Ну, тут ще нормальний шар нанісся, а знизу печалька, там набагато менший шар наносився і взагалі погано чіплялося до стіни. Мабуть, треба було більше нерівності робити, тому що намучилася там добряче. Так, що тут тепер зробити? Тут хай буде маленький. Такий. Побільше якийсь треба десь ще зробити. Тут хай маленький теж буде. Тут будемо зробити високий отакий камінчик. Довгенький зробимо. Зараз ми ще будемо працювати, окрім прорізі, чаклувати, щоб це було більш-менш схоже на камінчики. Ну, щось таке от у мене поки вийшло. А ну, здалеку покажу вам. Ось таке щось. Здалеку похоже на камінчики. Зараз піду візьму інструмент необхідний і далі продовжимо. Ось це мені знадобиться тепер для того, щоб робити структуру камінчиків. Це не я придумала, я все дивлюся ролики постійно, мені таке цікаво. І під, підкреслюю для себе щось таке цікавеньке. Так от якось треба зробити нам щіточкою таку структуру. І вже, схоже, починається на камінці. Мені вже подобається. Такі пори з'являються, як у камінців.
Легенько, дуже сильно не давлю. Так, з цим інструментом поки все. Тепер пензликом якось в одну сторону отак от зглажуємо. Хоча пензлик у мене, звісно, бачите, негодний. Погано вимила, він твердий дуже. Буду єле-єле легенечко це робити, щоб не наробити гірше. Дуже сильно видніються оці сліди від пензлика. Треба м'якенький брати. Зараз піду подивлюся, може у мене десь новий там завалявся. М'якенький. Ну, щось таке поки в мене виглядає. Так, де мій ножик? Бачите, прорізаю я все ножичком. Погано стало видно місця, де я прорізала. Знов собі намітимо. Ой, не знаю, що я тут нароблю. Не люблю я, звісно, знімати, коли я перше роблю і тренуюся. Мені зараз зовсім не до зйомок, але ж по-любому будете питати, як ти то робила. Я думаю, ви вже все всі, всі зрозуміли. Зараз воно ще трошки схопиться, і я почну чистити шви і робити структуру камінчиків, так, щоб воно не просто плоске було, а об'єм буду додавати йому. Так, бо все згладилося, вже і не видно, де я що хотіла робити. Оце мені не подобається місце. Якось треба тут по-другому зробити, напевно. Щоб дуже багато не було дірок.
Це у кого як фантазія працює. Як хочете, так і робите, щоб максимально воно приблизилося до природнього камінчика. Ну все, зараз чекаю, потім буду прорізати далі. Пішла вниз. Так, щось таке у мене поки виходить. Це поки тільки промальовка. Далі, сподіваюся, буде гарніше, ніж промальовка. Мабуть, уже буду замішувати новий розчин, новий шматочок понамазую, а потім уже заразом можна буде прорізати остаточну фактуру. Так, підготувала собі ще одне містечко. Хай схоплюється, потім почну теж промальовувати. Щось я вже підвтомилася, мабуть, сьогодні замісів більше робити не буду. Якось я не дуже добре себе почуваю. Закінчу з прорізанням оцього всього. І на сьогодні вже по ремонту все досить. Не даю собі вихідних, а потім оце так воно ноль енергії в результаті. Зараз залізу на гору туди, попробую ножичком поприрізати фактуру. Якщо щось вийде, покажу вам результат. Так, настрій трішечки піднявся, тому що ще щось і симпатичне, що у мене і вийшло. Я очікувала, що буде гірше, я щось підрозстроїлася, бачу, що не спеціаліст я, тонкий шар вийшло нанести, думала, об'єм не вийде мені зробити. Але там ще товстий шар у мене получився відносно. Отут буде гірше, тут шар набагато тонший. Але все одно я зараз вам спробую показати, як я робила там на горі. От воно підхопилося вже, і я починаю прорізати все, що в мене між швами зайве. Ну, воно ще не дуже таке прям тверде-тверде, так воно і повинно бути, щоб можна було вирізати, але щоб воно трималося хоч якось іще. І от прибираю все зайве, де шви між камінчиками. І трішечки отак от ще зрізаю край камінчика, щоб об'єм йому придати. Отак. Звісно, важко це все робити одною рукою тримати телефон, тому що я не знаю, куди мені дивитися. На камінчик чи в телефон, але я вам спробую показати, як я це робила. Багато розчину, звісно, зайвого падає донизу.
Але сподіваюся, що воно того варте, що розход такий піде, і в результаті краса у мене буде. Бачите, зовсім тонкий шар, зовсім. Бажано товстий-товстий накладати. Тоді саме класно буде нагадувати справжні камінчики воно, а так воно слабенько, звісно. Ну, цей розчин у мене вийшов трішечки густіший. Я сподіваюся, що там буде краща ситуація. Але треба же тут зробити вже. Так от шви прорізаємо. Працюю ножичком. Бачите, в мене немає спеціального інструменту, то я ножичком працюю. Тут далі я буду поєднувати новий же шар накладу. Ну, трошки там зміниться картина вже, але то вже не сьогодні. Ось таке щось у нас виходить. Можна додати ще якісь там м'ятини, таке, щоб... Ну, ви ж розумієте, це камінчики, він не може бути всі однакові камінчики. Щоб максимально до природнього його наблизити. Як ваша фантазія підказує, так і робите. Моя фантазія сьогодні підвтомилася, звісно, вже. У мене ж тут переход на цю сторону ще теж промальований. Тому я буду зараз все отут тут проходитись, а потім пензликом в мішвах я знімаю те, що осипалося там. І покажу вам, що в мене вийшло вже в кінці разом з цією стіночкою.
Перший день роботи з артбетоном закінчився, і можу тепер показати, що ж я отримала на сьогодні. Звісно, в моїй уяві це виглядало абсолютно не так. Я зробила зовсім інші камінчики, не ті, які планувала. Ну, як вийшло, так вийшло. Такий результат мені теж подобається. А взагалі повинні були бути камінчики ближче один до одного і більш квадратної форми.
Але перший досвід, і ми не будемо дуже сильно придиратися до мого результату. Головне, що мені подобається. Звісно, бажано було накладати набагато більше шару, щоб було більше об'єму, але все приходить з досвідом. На подальше, думаю, буде у мене робота ще гарніше просуватися. Для першого разу я молодець.